Всім привіт! Сьогодні я хотів показати, як з е, такої стіни з побілкою, е, хата десь сімдесятих років, о, тут робиться ремонт, і хотів показати, як о, зняти побілку для подальшої штукатурки і поклейки обоїв, що потрібно зробити, щоб підготувати. Є ось така побілка, вона вже ось о, були обдерті обої, вони були обої напряму наклеєні на цей, на побілку і все. Як з такого зробити ось таке. Це просто глиняна стіна, вона вже, вона ще поки не оброблена, о, е, скажімо так, але просто її підготувати можна. Е, тут хата йде глина, ну як глиняна хата, кирпич і саман. Глина всередині, тоді йде кирпич, а тоді йде саман, обкладена саманом. Чи наоборот, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше. О, тут зараз ось робиться ремонт. Зараз покажу, як ось його зробити з такого таке. О, тому що нормальних відео в YouTube я не знайшов. О, е, і багато хто радить так звану тертку. Тертка є така, продається в багатьох магазинах. Подобіє ось такого, тільки тут, як обично, як обична тертка. Це вже для зачухування, для затирання. О, а це іменно, а це іменно тертка. По-перше, що нам треба зробити? Все буде одним дублем, ну я так надіюся. О, по крайній мірі, як я, наприклад, роблю. Тому що ніхто толком не об'ясняє, це вже я методом проб і ошибок, скажімо так, рішив зробити таке коротеньке відео, може комусь буде цікаво. Є ось його побілка, беремо. Блін. Все знімаю на телефон, так що за якість прошу вибачення. Так. Ось ми собі, наприклад, беремо участок, ми його виділили, ми його пошкрябали ось отакими рухами до глини. Тоді беремо сама обична пляшка з пульверизатором таким і розпиляємо воду. Так. Води не жаліємо, тому що вона дуже швидко сохне. Ну як, взагалі воно впитується і гарно сохне, тому води не жаліємо взагалі. Зараз літо, зараз тепленько, нічого з глиною не буде, отпадати вона не буде, так як всі думають. Смотря, кстати, ну, до речі, яка товщина ще глини. Може, вам не варто гратися і просто взяти о, і обдерти ту глину до кирпича, якщо у вас кирпич. О, і все.
І не гратися з цією глиною. Тут в мене товстий слой глини. О, я вирішив його оставити і просто, ну, стіни тут, понятне діло, криві. Ну, коротше, стіни криві. О, де вийде, там зачухаю. О, де вийде трохи обдерти, щоб трохи порівняти саму стіну, порівняється стіна. О, а все остальне штукатурка стартова, штукатурка фінішна і все. А може взагалі просто стартова, о, щоб вирівняти стіни. І по суті все. Коротше, буде видно вже по ходу діла. Так, що ми робимо далі? Ну, це понятно, що ви собі, якщо хочете, можете ще зробити. Я, наприклад, роблю ось такі ромбики-кубики. О, просто тоді воно легше здирається. І тут два варіанти. Або шпатель. Ну, треба пару хвилин дати, щоб, скажімо так, вона постояла трохи, щоб воно пропиталося. І ось його вам результат. Можна шпателем самим звичайним. І тут облазе ось такими рухами гарно прижимаєте. Просто прижали, пригнули і все. Да, глини трохи більше, ну як, і глина облазе, і побілка облазе. Глини облазе небагато. Головне побілку зняти. Ось. От і все. Можна шпателем. Шпатель бажано, у мене ось старий такий, ще солдеповський якийсь. О, тут в нього края такі трохи, скажімо так, заокруглені, і воно не дере. Тобто немає оцих, знаєте, що в нових шпателів е, полос. Або ще варіант, це саме краще. Є в мене ось така сапа, народний метод. Береться сапа, зараз покажу. Зараз, секундочку. Так, стій, не падай, будь ласка. Береться сапа і ось такими рухами легесенько собі можна більшу, більший об'єм, більшу площу. І пішов ось обшкрібати ось от такими рухами. Зліва направо, хто як хоче, хтось справа наліво. Ось зараз пару хвилин. І зараз буде цей весь участок чистий, вже готовий до штукатурки. Я ж кажу, можна, але треба сапу гарно заточити. Це я зараз покажу.
Так. Не знаю, було видно, не було видно. <laughs> Ось вам результат. І це буквально за, я не знаю, скільки там, за пару хвилин. Це я, правда, трошки спішив, тому що, ось бачите, наприклад, ось є, остається біленьке. О, ось. Все. А так, стіна повністю готова. Бо є люди, обдирають, що там тут такого обдерто, тут обдерто. Ну, коротше, дуже багато місцями, що оставляють побілки. Я б не рекомендував цього робити, тому що буде погана адгезія тоді. Е, адгезія цього. А, скажіть, я вам скажу. Ех. Адгезія ґрунтовки і самої побілки. Побілка, ну це ж її нащо здирати, тому що, тому що, тому що вона нахрен не надо і вона отслаюється з часом. Так що, кстати, ще ось вам приклад. Ось його, бачите? Ось що залишилось, все, бачите? Дуже легесенько обдирається. Я ж думаю, ви не хочете, щоб через там рік-два десь жара вдарила, десь ще щось трошки більше. О, піднялася температура у вас в хаті, у вас просто ті обої попадали. <laughs> Можна, звісно, <laughs> прямо на нього без штукатурки, без ніде нічого, але це, вибачте, мене це вже якесь, ну, це вже не ремонт, це вже херня повна. Таке коротеньке відео. О, а ще буде, якщо буде цікаво вам, буду знімати невеличке відео, тому що хочеться для себе якесь ставити таке невеличке, невеличке відео. Може, в майбутньому буду передивлятися. А щодо проводки буде ще відео, як зробити, що зробити, як правильно, і в домашніх умовах, і самому. По глині, тобто глиняна хата, всі справи, як його зробити. О, правильно і недорого, і дешево, і щоб воно було на роки. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!